У справах, так би мовити, підвищеного рівня цікавості зі сторони поліції, поліція або інші підрозділи вилучають просто мобільні телефони. З такими обставинами борються вже на етапі наступного після обшуку адвокати-захисники, але е, такий підхід, щоб ви для себе розуміли, телефон – це ваша приватна власність, обшук проводиться у приміщенні, тому слідчий не має права е, за ухвалою про проведення обшуку робити ваш особистий обшук. Якщо він це робить, він окремо має складати процесуальний документ, відповідний протокол. Якщо він хоче там вас обшукати або вилучити телефон, який ваш особистий, який знаходиться у вас. Тобто завжди все